Як же роблять лазерну корекцію зору? Як ви бачите, спочатку ви відкриваєте очі і вам ставлять спеціальний металічний повікорозширювач. Після цього вам закапають місцеві знеболюючі капельки, відповідно, ви нічого не відчуваєте. При необхідності це можуть повторити декілька разів. Потім вам ставлять спеціальне кольцо на око для того, щоб лезо могло ковзним рухом виконати надріз поверхневого лоскуту. Формується так званий флеп. Цей лоскут відсепаровують в сторону для того, щоб лазер міг працювати з внутрішньою частиною рогівки. Тепер відбувається робота самого лазера, то лазерна корекція зору, під час якої змінюється профіль вашої рогівки. Сама робота лазера триває біля восьми секунд. Після цього поверхневий лоскут рогівки ковзним рухом повертають на місце. Забирають саме кольцо, знову ж таки перевіряють, чи сам лоскут поставили добре на місце. Потім вже знімають сам повікорозширювач. Пацієнт може покліпати і повторно перевіряють місце розташування самого лоскуту. І